Це можу забрати.
Продовжуємо, продовжуємо спілкування, продовжуємо проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» на сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозалевський, хто, можливо, забув. А також сьогодні з нами в студії буде Тетяна Тімофєєва. Вітаю вас, пані Тетяна, лікар-психіатр мультидисциплінарної команди Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка.
Доброго дня.
Сьогодні поговоримо про роботу мультидисциплінарної команди. Така це, в принципі, новинка, так? Ну, достатньо новинка на нашому, так мовити, медичному ринку <laughs> медичних послуг, безкоштовних медичних послуг від психоневрологічної лікарні.
Так.
Е, і давайте розпочнемо взагалі, що це таке, так, що це таке мультидисциплінарна команда, така назва в неї, ну, потужна, да, досить. Що, з кого вона складається, хто туди входить і яким чином вона працює, розкажіть, будь ласка.
Так, доброго дня всім. По-перше, мультидисциплінарна команда. Звідки це пішло і хто це започаткував?
Угу.
Відразу хочу сказати, що це абсолютно нові підходи в розвитку охорони психічного здоров'я. Тобто ті методики, які були раніше, вони відходять у вічність, і вони на сьогодні вже, по ідеї, не мають мати місця. На сьогодні весь світ переходить на нові методи роботи з, згідно роботи з психічними хворими. І е, на сьогодні таку ідею е, мультидисциплінарних команд започаткувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто вони втілюють в життя оці методики. І е, на сьогодні вони мають дуже велику доказову базу і теоретичну, і практичну в тому, що це є найефективнішим методом роботи з такою особливою категорією людей, які мають психічні захворювання. Я думаю, що всім відомо, що в нашій раніше системі охорони здоров'я психічно хворі вважалися дещо дивними, і їх люди лякалися, і все інше. Тобто стигма, пройшла стигматизація, дискримінація таких людей, і, відповідно, виникла їх нерівність у нашому суспільстві.
Ну, я ще пам'ятаю методи лікування, наприклад, в тому самому Радянському Союзі, там взагалі нагадували просто якусь тюрму. І, і в такі...
Це всі знали, цього боялися, і навіть сама думка, коли говорили про психіатричну лікарню, це було щось жахливе і неймовірно страшне.
Так, так.
Тому на сьогодні система охорони здоров'я переходить на зовсім інші методи, абсолютно докорінно, які змінюють ту минулу застарілу систему надання допомоги психічно хворим.
Тому ми всі знаємо чудово, що пацієнти, які потрапляють в стаціонар, вони лікуються не досить тривало, тобто знімається наразі гострий стан, і надалі люди виписуються і йдуть, звичайно, додому зі своїми рідними, в своєму колі і, так сказати, залишаються наодинці із своєю хворобою, своїм станом і все інше.
Угу.
Як там проходить в сім'ї, ми також не можемо знати, в кожного по-різному. Тому е- для того, щоб ці люди не залишалися наодинці зі своїми проблемами, е- Організація Всесвітня охорони здоров'я започаткувала таку методику, тобто створення мультидисциплінарних команд. В мультидисциплінарну команду входять ціла команда, це лікар-психіатр, входить лікар-психолог, медична сестра і, зауважу, до речі, соціальний працівник.
Угу.
Тобто комплексний підхід іде індивідуально до кожного пацієнта.
Тобто четверо, четверо учасників.
Четверо учасників, які займаються кожен своєю справою і роблять таку спільну командну роботу.
Угу. Угу. Це такий комплексний дійсно підхід. Е, добре. Скільки команд є, наприклад, у Вінницької обласної психоневрологічної лікарні?
На сьогодні у нас діючих дві мультидисциплінарні команди, номер один, номер два, от, до речі, лікарем якої номер два я являюсь, і третя бригада – це паліативна, тобто для хворих, які перебувають в важкому стані вдома і потребують особливої уваги і нагляду.
Угу. В важкому стані. Угу. Пані Тетяно, як мультидисциплінарна команда дозволяє пацієнту не лишитися е, сам на сам зі своїми е, медичними потребами, так, психіатричними потребами, яким чином він може отримати допомогу від е, учасників мультидисциплінарної команди?
Так, наразі в нашій команді перебуває п'ятдесят три пацієнта.
Угу.
Хочу сказати, що кожен пацієнт – це, ми не кажемо пацієнти, я прошу пробачення і перед своїми клієнтами, ми не кажемо на них пацієнти, це наші клієнти, це наші люди, які з особливими своїми потребами і своїм станом здоров'я.
Клієнти. Угу.
Кожен пацієнт, ой, господи, да, бачите, от застарілі методи, ще вони тягнуться, клієнти.
Клієнт. <laughs>
Це в нас мультидисциплінарні, хоча насправді, якщо вони в відділенні перебувають, це є пацієнти, так, звичайно.
Угу, угу. То це пацієнт, так. Угу.
Кожен наш клієнт особливий, тому ми вивчаємо, починаємо саме перше це із знайомства з людиною, яка приходить до нас. Проводимо перший візит, з ним бесіду. Ми повністю їм розповідаємо, що за команда, що ми будемо робити, чим ми будемо займатися. Вони надають свою згоду, і надалі ми вже йдемо далі. Ми е, виясняємо потреби.
Е, виясняємо діагноз, все абсолютно достовірно і детально, який має діагноз, яке лікування отримує, все це прописуємо. Потім ми вивчаємо його родинні зв'язки, хто в нього є, хто ним опікується, з ким він проживає, тобто детально соціальні умови його проживання.
Угу.
Ми маємо також це все розуміти. Хто він по професії, чим він займається, що він робить. І коли вже ми маємо отакий от комплекс розуміння про цього пацієнта, ми складаємо індивідуальний план розвитку цього пацієнта. Тобто все індивідуально. Є люди, які хочуть займатися в групах.
Так.
Є люди, які ще цього не хочуть. Вони звикли бути на самоті і вони е, переважно приділяють увагу, е, віддають перевагу індивідуальному спілкуванню.
Угу.
Тобто все індивідуально. Для тих, хто любить спілкування в групах і їм це приносить задоволення, вони е, намагаються розкриватися, вони більш відкриті. Е, наша психолог проводить з ним щотижня, з ними, з групою наших клієнтів, такі заняття. Заняття самі різноманітні, і малювання, і е, читання віршів, і м, співання піснів. Тобто все, от що вони хочуть, от вони приходять і вони самі вирішують. От сьогодні в них от такий от настрій, такі от побажання, вони хочуть то, будь ласка. До речі, сьогодні в нас заняття з психологом, я мала також там бути, вони захотіли побути на природі.
Угу.
Тому вони зараз на набережній Рошен зустрічаються і там насолоджуються природою, спілкуються. Це має надзвичайно важливе значення.
От я до, до, хочу е, уточнити, вони спілкуються просто на вільні теми, чи, можливо, є якісь е, психологом відбуваються якісь коригування?
Однозначно. Однозначно, однозначно психолог готує тематику і готує з ними е, якісь заняття, певно. Але бувають моменти, що вони хочуть от те, що вони хочуть. І ми обов'язково дослуховуємося до їхніх потреб, те, що їм найкраще зараз буде.
Угу.
Е, в спілкуванні це дуже важливо, вони діляться між собою досвідом своїм. Вони діляться своїми переживаннями, вони діляться е, тим, про що вони мріють. Е, вони діляться тим, як вони е, справляються з цим захворюванням, що вони для цього роблять. І в цих групах кожен з наших клієнтів, він має право вибору свого голосу. І в нас є таке от поняття, що у кожного є своя думка, і ніхто не має заперечувати чи засуджувати цю думку. Кожен має висловлювати, і ми вже разом обговорюємо ці думки.
Угу.
Тобто, що це дає?
Люди почувають себе неодинокими. Вони почувають себе тими людьми, які комусь потрібні, і ними опікуються.
Угу.
Ви знаєте, і в такому разі у людей виникає дуже глибока довіра. Тоді вони вже не бояться приходити в лікарню, вони знають, що вони йдуть, їх там чекають, їх там люблять, їх там цінують і поважають їхні права і вибір.
Ну, це вже, знаєте, так нагадує, цей підхід нагадує такий клуб за інтересами, так? Можливо, ну, не прям там за інтересами, але клуб, де можуть прийти і зустрітися з людьми, які, з якими тобі цікаво.
Однозначно, ви розумієте, що це люди особливі, і е, вони мають, на жаль, спільну хворобу, це психічне захворювання, ми не кажемо в тому чи іншому ракурсі, але у всіх є одне спільне захворювання. Тому їх, вони розуміють один одного і вони довіряють тим людям, які дуже добре їх розуміють.
Угу. Ми говорили більше про такі навчання групові, так? А от індивідуальні навчання як проходять, індивідуальні заняття як проходять?
Так, так. Індивідуальні заняття – це у нас є пацієнти, які ще не готові до таких групових занять. Ну, ми, я ще раз повторюся, що саме головне – це поважати їхній вибір. Тобто індивідуально, кому що подобається, в кого яка потреба. Ми винятково дослухаємося до їхнього вибору. І є пацієнти, які е, хочуть індивідуального спілкування.
Їх меншість чи більшість?
Їх меншість.
Меншість.
І причому вони обирають самі, з ким вони хочуть спілкуватися, чи вони хочуть з лікарем-психіатром спілкуватися, чи вони з психологом. Це також у нас є такі от. Це їхнє бачення, це їхній світогляд, це їхнє життя і це їхнє право вибору. Тому ми призначаємо, ну, я в частності призначаю раз в тиждень, там приходять пацієнти на певну годину, і от я їм приділяю фактично цілу годину для спілкування.
Угу. Е, яку роль виконує в мультидисциплінарній команді е, е, соціальний працівник?
Так, у нас є соціальний працівник із соціальної служби нашої міської.
Угу.
На жаль, ми знаємо, що наші пацієнти, вони одні з тих, наші клієнти є одні з тих людей, які мають таке важке матеріальне становище. Мало того, що їм треба на постійне лікування ліки отрим, купляти, купувати, і, ну, і плюс харчування, і все інше. Тому вони деякі живуть за межею бідності. Ми обов'язково знаємо про цих пацієнтів. У нас є список, яким ми опікуємося саме в цьому плані.
І соціальний працівник має також цей список, тому вона абсолютно робить все можливе і неможливе, щоб зробити для них гуманітарну допомогу. Тобто ми неодноразово допомагали їм, привозили додому продуктові набори, деяким матрац, там якусь постільну білизну. Ну, взагалі, от все, що потрібно, ми так, так, ми намагаємося це все їм чим можемо допомогти.
Такі предмети пер- першої необхідності.
Це надзвичайно благородна справа і, певно, я би закликала, щоб всі, які мають можливість, долучилися до цього і по можливості надавали би таку допомогу. Це було б також дуже цінно, тому що ці люди, вони цінують навіть дрібничку якоїсь допомоги.
В ефірі Радіо Місто над Бугом в проєкті «Інсайт» ми говоримо про роботу мультидисциплінарної команди. І у нас сьогодні в ефірі Тетяна Тімофеєва, лікар-психіатр мультидисциплінарної команди Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Ми продовжуємо розмову. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, от ви неодноразово от наголошували, що е, для участі в мультидисциплінарній команді е, клієнт, він обов'язково має прийти до цього сам, так? Тобто має дати згоду, це абсолютно добровільно з його боку. А як от в такій ситуації е, визначається роль е, рідних, е, родини, так, в якій проживає клієнт?
Так. Так, обов'язково рідні мають це знати і також е, розуміти, для чого це. Тому, е, крім того, що з е, клієнтами ми проводимо роботу, бесіду, обов'язково проводимо роботу з рідними, тому що вони є е, тим середовищем, яке їх оточує і, певно, що найбільше впливає на цих людей. Тому з ними це має бути особлива робота. І у нас зараз проходить підготовка, ми також морально готуємося і налаштовуємося на проведення тренінгів для рідних цих клієнтів. Тобто це дуже важливо провести з ними роботу, хоча б раз в місяць на початках проводити. Тобто їм також потрібно давати поради, не вказівки, а просто поради відповідно до їх стану, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, як їм допомогти, тому що те, що ми робимо, це дуже добре, але якщо не буде підтримки з боку рідних і того оточення, де вони живуть, на жаль, результати гірші. Тому ми маємо максимально залучати рідних і також у них викликати довіру до нас, тому що ви знаєте, що рідні іноді з підозрілістю відносяться, вони думають, що ну, всяке буває, це їх там дуже вони бігають до нас активно, ну, це, скажімо, рідні.
Угу. Я зрозумів. Але я знаю, що також і е, члени мультидисциплінарної команди, вони можуть і виїжджати на До людей безпосередньо, де вони проживають, так?
Так, так, так. Ми виїжджаємо до людей, але коли ми їдемо, то обов'язково це мають бути присутні родичі цих людей, вони мають бути поруч, вони також обов'язково.
Хтось має бути. До, до самого клієнта ви не їдете, коли він один.
Ні, обов'язково. По-перше, і вони мають чути все те, що ми розмовляємо, про що ми розмовляємо, і також робити з цього висновки, як ми розмовляємо. Вони також для себе фіксують якісь моменти в тактиці поведінки з цими клієнтами, як. Тому так, є такі в нас пацієнтів і багато, але більшість проявляють бажання приходити до нас.
Угу, угу.
Вони, до речі, можуть приходити по дзвінку, у них є наш телефон, вони телефонують і кажуть, я, можна я до вас завтра прийду? Будь ласка. Тобто в будь-який час вони можуть до нас зателефонувати і прийти. Якщо вони хочуть прийти, значить у нього є чи в неї якась потреба. Тобто щось сталося, можливо, щось треба порадити, а можливо, просто пару слів поговорити. Тобто ми на сьогодні виробили дуже таку, скажімо, створили дисципліну і рівень довіри, що вони слідкують за своїм станом. Вони нам телефонують по дрібничкам, які можуть бути зміни в стані.
Угу.
Порушився сон, порушилось настрій, все, вони тут уже телефонують, і ми тут відразу слідкуємо лікування, коригуємо, тобто максимально намагаємося зробити так, щоб утримати їхній стан рівноважний.
Тобто клієнти, можна сказати, що це ну, сумлінні, сумлінні учні, те, що вони дуже люблять приходити, що вони не пропускають занять, не пропускають консультації із фахівцями.
Ви знаєте, це ми намагаємося створити, але насправді це означає, що їм у нас добре. Це, я думаю, найвища от нагорода для них, коли ми бачимо очі, з якими вони приходять, і коли вони телефонують і питають, коли група, а вона буде, а нічого не змінилося.
Угу, угу.
Це означає те, що люди відчувають турботу про них, і ну, ми ж розуміємо, що якщо людину, про людину піклуються, дають їй позитивні емоції, то людина набагато краще і лікування переносить. І навіть ми вже бачимо, що ми можемо робити корекцію лікування до зниження дозувань деяких препаратів.
Угу, угу.
Тобто, так, ми можемо, ми вже бачимо в деяких клієнтів, що ми це можемо робити, і ми це робимо.
Тобто ми вже можемо говорити про результат. Вже видно результат.
Максимально намагаємося дійти до цього, щоб зробити життя, їх якість життя набагато якіснішою і комфортнішим. І е, дуже важливо і хочеться, я їм намагаюся щоразу говорити, що вони зовсім не відрізняються від інших людей. Тобто вони повинні розуміти, що вони такі члени суспільства, як і всі інші. І На жаль, е, вони найбільше, е, ця категорія людей, вони найбільше зазнають цькування, утисків і порушення прав, і навіть, ну, ми знаємо, у всіх сферах, в аспектах життя.
Утисків. Ну, таке дискримінаційне ставлення, так.
Дискримін... Так, тому е, на сьогодні е, я думаю, що з допомогою от таких команд і таких методів роботи е, поступово в суспільстві зміниться відношення і зміниться думка е, про цих людей. І ми це будемо намагатися максимально робити, тому що е, коли ти бачиш вдячність і від цих людей, то ти розумієш, що дійсно це все правильно. От. І, до речі, е, ви от сьогодні мене запросили, а у мене завжди було таке бажання, що найкращі відгуки дають наші люди.
Угу.
От, і в мене така мрія, що хотілося б от наших декількох людей запросити, щоб вони самі розповіли, як вони себе почувають і як їм комфортно.
Все можливо, все можливо. Дякую вам, дякую за вашу роботу. І хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про мультидисциплінарну команду, і в нас в студії була Тетяна Тімофеєва, лікар-психіатр мультидисциплінарної команди Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. А проєкт «Інсайт» наразі завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.